Американське медіа дуже багато пишуть про те, що в розмові з Трампом Путін буцімто говорив йому, що Україна повинна віддати весь Донбас і в обмін на тимчасово окуповані території Запорізької та Херсонської областей, на що відреагував вже і сам президент і сказав, що ну окупанти нічого не отримають. Врешті-решт, як ви вважаєте, наскільки гостро будуть стояти ось ці питання територій в Угорщині, зокрема, так, де збирається зустрітися вже найближчим часом Трамп та Путін?
Ну, Україна може подарувати Путіну губозакатувальну машинку в даному випадку. Ніхто нікуди відступати не збирається. <laughs> Вже чітко було сказано. Не те, що там Путін щось хоче, ну, ну, ну хоч, хоч і далі. Ну, ми-то тут до чого? Ну, давайте, це стара перевірена тактика росіян ведення перемовин. Вона, в принципі, не міняється останні чотириста років. Там основний пункт – шантаж, силовий, ультиматуми. Тобто буде ще гірше, маніпуляції страхом, маніпуляції, маніпуляції дефіцитом часу, більше у вас нічого не буде. Далі, коли вони з чимось стикаються, вони починають дробити питання на підпитання, але це все рівно ті самі ультимативні вимоги. Тобто це ще одна така тактика, щоб починати руйнувати єдність суспільства, політичні пристрасті, що в країні були, і так далі. І тому нічого тут дивного немає. Ну, ми вже ж проходили цю тему. Вони з самого початку це говорили. Давайте там щось нам віддавати. Це взагалі вкладається в концепцію Путіна, те, що я завжди говорив і продовжую говорити, що якщо він сказав публічно свою, свою позицію, а він сказав, що Україна повинна покинути чотири області і вийти, неофіційно відмовитись від НАТО, тоді буде припинення вогню. А, так це і є продовження цієї саме тактики, тільки це один з кроків до цієї тактики. Ну, нехай, якщо Трамп хоче це обговорювати, ну нехай, нехай обговорює далі, а ми-то тут до чого? <laughs> Якщо він раніше не міг нічого тут зробити, ще на початку, на початку до цього, як тільки він став президентом, він же в дійсності запропонував росіянам зі збереженням обличчя вийти, вийти з війни. Але тут Путін викатив: давай, віддавай нам чотири області. Ну, вони десь так помикались, потикалися, може так, можливо, ні, Україна сказала, нічого не буде. А далі пішла оця спецоперація ес бе у на території Росії, де Україна продемонструвала, що може виграти війну, що навіть переконало військових американських, які про це відкрито почали говорити.
І знову вони просувають ці абсолютно незрозумілі теми, що давайте щось Україна буде віддавати. Зрозуміло, що яка мета Путіна? Мета знову там показати, що начебто він йде на якісь поступки, але це ж не поступки. <laughs> Тобто віддавайте те, що віддавайте те, що він не може завоювати, а я вам з барського плеча подарую те, що не завойовано. Ну, це такі, знаєте, старі розводки, які ми вже проходили. Президент сказав, що ніхто відступати нікуди не буде. І правильна позиція. Сказали по лінії розмежування. Ну, так давайте по лінії розмежування. Якщо це ж було з американцями обговорено ще в Саудівській Аравії, ну так давайте будемо слідувати чіт, чітким таким позиціям, а не розмовляти про не про що. Ну, це ще раз говорить, що я взагалі е, починаю все більше і більше сумніватися, що буде та зустріч е, в Будапешті. Якщо вона ще буде, е, то все рівно нічого Трамп нового не почує. Ну, хіба що продовження історій е, про історію взаємин України та Росії. Ну, Путін же зупинився, судячи з усього, з повідомлень медіа, тільки на Богдана Хмельницького, так? Там ще ж є ще історія Січі, Катерина Друга ще є, можна згадати і Австро-Угорщину, і Ленін, що вигадав Україну, ну і, звичайно, Бандера. Куди тут без Бандери не обійтись? Тема Бандери там ще не була розкрита. Ну, якщо Трамп хоче це слухати, ну це ж його проблема, а не наша проблема.
Так, і сьогодні дуже цікаву думку висловив президент Зеленський у своєму зверненні. Він сказав про те, що зі Сполученими Штатами Америки дуже активно обговорюється питання постачання нафти до європейських країн. І він сказав, що ось ці напрацювання вони вже є, зараз фактично останні, що по суті Сполучені Штати вони зможуть замістити той газ, ту нафту, яку європейці все ще, на жаль, але купують в Російській Федерації. Якщо цей проєкт справді запрацює, як це вплине на становище всередині Європи, на становище Росії, і що тоді казатимуть, вибачте, Орбан, Фіцо, тому що оце був ледь не останній їхній аргумент, чому вони продовжують торгівлю, що, мовляв би, то там набагато дешевше, і нам це необхідно просто для населення. Ну ви про людей подумайте, от це фактично їхні слова.
Ну, це викличе, звичайно, великий сум е, у європейських політиків. Там же ж багато хто намилився вже на, на наглядові ради «Газпрому», «Роснафти», звикли сидіти на коруп... на корумпованих грошах Росії і багато чого іншого. Ну, американці сказали, що все, ця пісня закінчується. От, і тут е, у Трампа любов з інтересом.
Американці давно мріяли забрати собі ринок Європи, і вони над цим працюють. Це дуже добра для нас новина. Це те, що я говорив і продовжую говорити, що у Путіна ну шансів ніяких немає, наприклад, відновити ті позиції, які у нього були до цього. У нього фундаментальний конфлікт з Трампом щодо нафти та газу. А нафту, газ, ну, Трамп не віддасть ні за яких умов. <laughs> Там це його принципова позиція, ну і великі гроші. Ну і плюс, ви повинні розуміти, чого ще американці так хочуть забрати енергетичний ринок Європи, ну, окрім грошей. А, тому що європейці, м'яко кажучи, їх підзадовбали останні двадцять років, коли особливо була Мар... Ангела Меркель, які підсаджували системно на російську, на російський газ. І фактично європейці вибудовували союз з Пекіном та Москвою, що дуже турбувало американців, бо створювався такий континентальний Євразійський союз, з яким вони точно не могли б впоратись, тому що, тому що у Росії є ресурси, в Китаї є ринок, у Німеччини є технології. І з цією махіною, ну, американці ніяк не могли впоратись, бо вона об'єднує, об'єднується по суші, чого ніколи не хотіли американці. Тепер вони будуть добувати ринок Європи, давати там по потилиці всім європейським політикам, які думають, що так просто вони тут зможуть знову спетляти. Ні, не вийде. Я думаю, що цей процес буде далі. Ну, ну, ну а що, а, а що Словаччина та Угорщина? Ну, Орбан же підписав договір з Shell, так, він вивля, він дізнався про існування компанії Shell, е, і дізнався, що вона, виявляється, що нафту може постачати. Він же підписав там договір, я бачив, е, з французькою компанією щодо постачання газу. Так що, я думаю, що ті процеси йдуть, а далі ми повинні розуміти, що це одна історія, а наше завдання нищити нафтогазову, нафтогазову інфраструктуру Росії, чим зараз активно Україна і займається. До речі, жодного, жодного вже зауваження з боку Трампа щодо цих подій немає. От бачите, сьогодні взагалі влупили в цікавий газопереробний завод в цьому десь на кордоні з, з, з Казахстаном. Так? Так я подивився, там, виявляється, є частка і американських компаній, і італійських компаній. Це теж натяк про те, що, ну, думайте теж швидше, що там в Будапешті обговорювати. А, так що СБУшники працюють системно, виносячи вже за дві тисячі кілометрів <laughs> з нафтогазової інфраструктури. А зараз інші спецслужби наші працюють по, вже по енергетичній інфраструктурі Росії. Якщо ви бачите, от за останній тиждень там були пошкоджені Багато підстанцій, які, судячи з усього, зараз Україна взагалі прагне влаштувати грандіозний блекаут в європейській частині Росії, і там всього сім точок, які Україна може натиснути для того, щоб це призвело просто до блекауту в Росії. Тоді, тоді виникне питання взагалі, ви, ви, про яку Донецьку область говорить тут Путін, так? Ви, ви в зиму входите з загрозою блекаутів в європейській частині і без палива. Ну, давайте позмагайтеся далі, чим ви будете там займатися. Тобто ми повинні концентруватися виключно на виробництві зброї, на експорті нашої зброї, так, залучення більше приватного капіталу в, в, в наше виробництво, а в тому числі європейське, тиснути на США, що українська ракетна програма буде базовою програмою для європейців, і там виявиться, що не так багато і американської зброї буде потрібно. Нехай ворушаться американські корпорації В П К, тиснуть нам на Білий дім, нехай швидше дають томагавки. Тобто треба знаходити, знаєте, в перемовинах це називається пошук людей, які реально приймають рішення. Тому у нас є союзником, є от В П К Сполучених Штатів Америки. До речі, вони зустрічалися з Зеленським під час його візиту до Вашингтона. Так що нехай теж ворушаться, йдуть, пояснюють Білому домі, чому Україні повинні бути томагавки якомога більше.
Ну, до речі, про томагавки. Схоже, що це, ця зброя є більш політичною для Трампа, і в мене особисто є сумніви, що ми їх взагалі отримаємо. Ви як думаєте?
Це залежить від виробництва нашої зброї. Я взагалі вважаю, що ну давайте, два тижні тому ми про томагавки ще взагалі не чули. Ну, давайте почнемо. Розмову почав Трамп. Його ж ми ж не ми ж не його не змушували, знаєте, там під пістолетом <laughs> говорити про томагавки. Тут хто виглядає не дуже добре? Ми чи Трамп? Ну так і Трамп нехай тепер ем, дивиться на це. Я вважаю, що це є наслідком успіхів української ракетної програми. Ми виходимо на, е, я думаю, гарні показники. І тут знову-таки, тут питання іншої політики. Е, це питання в тому, що Україна може масштабувати виробництво ракет, а вони точно дешевші, ніж томагавки. Якщо зі старту, от десь я бачив ціни Фламінго коштує п'ятсот тисяч одна ракета, це прототипи. А в серії, ну, вважайте, ціна впаде мінімум по півтора рази. А, наприклад, томагавки коштують півтора мільйони, і то питання, там, там вже є багато цін, політичних в тому числі, і це в серії вони знаходяться. Ну таке навіщо тоді взагалі американські томагавки повинні бути в Європі? Тут, тут інше питання. Якщо американці будуть контролювати питання, ну там енергетики, це добре, а, а питання безпеки, виявляється, буде контролюватися з Києва. Бо якщо ракетна програма буде масштабуватися на українських технологіях, так кнопочка де буде? Вона ж на Вашингтоні буде.
Тому, ну, і я, я так не сильно не зациклювався на цьому, тому що це проблема Трампа та В П К Сполучених Штатів Америки. Нехай вони там самі розбираються, що там, хто кому що пообіцяв і хто кому нічого не дав. Я вас запевняю, як тільки вони побачать, що Україна е, так ефективно вже почала нищити російську енергетичну систему і е, нафтопереробні заводи, і порти без їхніх томагавків, вони, вони швидко знайдуть можливість їм нам поставити. Це ж, це, це ж питання контролю, ви ж повинні розуміти. <laughs> Так їх підбільшує, що Україна сама вирішує це питання. Підбільшували попередню адміністрацію, коли ми почали робити дрони і бити по території Росії, тому що зброя – це наша суб'єктність, наш В П К змушує коригувати плани навіть Вашингтона. І тому, ну, від нас виключно залежить. Ну, зараз не отримали. Ну, це, знаєте, я, як ви приходите в магазин, наприклад, купувати, припустимо, молоко, так? А вам а, магазин говорить, от тобі бонус, ще молоко, наприклад. У нас сьогодні якась акція. А, ви неочікувано отримуєте молоко. Ну, не отримали неочікувано молоко. Ну, буває, що таке, ми ж, ми ж нічого тут і не чекали від них, так? Але це не виключає, що ти повинен заробляти гроші для того, щоб купити молоко в магазині. Так і тут. Це означає, що ми повинні все рівно робити власні ракети і зброю, і довбати по території Росії. Тоді все буде.
Так, ну це досить планова робота, і Служба безпеки, інші складові сил оборони над цим дуже добре працюють. І справді ледь не щодня, а я б сказав, раз там в один, в два дні з таким проміж, проміжком часу ми бачимо, що є успішні ураження. І от такі повідомлення, як сьогодні, так, що от ви згадали Казахстан, що вони не змогли фактично от прийняти поставки від них, тому що аварійна ситуація виникла на заводі. Це так, як в самій Росії пояснили.
Хлоп, хлопок, хлопок там був. Всі, всі збили заводом, збили всі дрони. Да.
Так, ну це хіба заводом і збивали. Я от побачив цікаву статистику, що за останні півроку внаслідок ударів, внаслідок санкцій, санкцій в тому числі, збитки Російської Федерації розраховуються на рівні шістдесяти мільярдів рублів. Чи от близькі ці цифри до правди, на ваш погляд?
Ну, дивіться, зараз ну, статистика Росії, вона і так дуже спотворена. Єдине, що можна бачити по непрямих ознаках, що в Росії стає з грошима все гірше та гірше. Ну, дивіться, фактично вже більше половини регіонів перебувають в цьому, відчувають дефіцит палива, навіть дизеля, це базове взагалі паливо для Росії.
В Криму взагалі вже звикають до того, що <laughs> до того, що бензин – це взагалі велика розкіш і будь-які види палива. Та в інших регіонах. Це ж має накопичувальний ефект, тому що так, так просто ви не оціните. Це має, ну дивіться, якщо нищиться, наприклад, це тільки прямі збитки, наприклад, виробників нафти. А які не прямі, а скільки бізнесів було вже побанкрутувало? А якщо не працює один бізнес, значить і інший зачіпає, і багато чого іншого. Далі дивіться, які ознаки, що грошей стає все менше і менше. Різко почали скорочувати виплати контрактникам. Оце разова допомога від регіональних, від регіональної влади для тих, хто йде на війну. Якщо, наприклад, в Татарстані раніше платили приблизно два мільйони рублів, зараз з якихось дивних причин, звичайно, ми не підозрюємо, які, різко скоротили до восьмисот тисяч. Тобто це означає, що проблеми є. Більш того, я сьогодні вже бачив там черги в Ханти-Мансійському окрузі. <laughs> Хто не знає, це такий основний там нафтовидобувний, газовидобувний округ, ну, таке округ Росії, там, по-моєму, це Тюменська область, якщо не помиляюся. А, і це, це створює тиск на російську економіку. Далі йде падіння ціни на нафти, а особливо після історії з припиненням вогню, ну, там, незрозуміло, він не припинений, не припинений, але в Ізраїлі ціна впала до шістдесяти доларів за барель. А, відповідно, зараз російська нафта в портах Балтійського моря сорок сім вже коштує. А це дуже неприємна новина для російського бюджету і взагалі для Росії, тому що нафта – це основне, що живить їхню економіку. Індію дотискають, Індію дотискають, вони теж як Орбан, так, раптом почали розуміти, що найкраща нафта продається за дивним збігом обставин, звичайно, продається виключно в американських компаніях і тому вже рухаються в правильному напрямку. Ну і плюс, давайте, удари по енергетиці теж мають накопичувальний ефект. Я думаю, що ми скоро побачимо блекаути в багатьох регіонах Росії, тому що Україна де приводить до дисбалансу їхньої енергетичної інфраструктури. Так що ці збитки, знову-таки, це ви так не перерахуєте, але те, що вони значні, це, це однозначно. Це можна бачити по стогону, який стоїть в діловій пресі Росії. Ми бачимо, що більше і більше галузей економіки йдуть до уряду для того, щоб отримати підтримку. Ми бачимо, що переходять на чотириденний робочий день великі підприємства. Навіть Уралвагонзавод, який там танки робить, теж на чотириденний день перейшов. Це означає, що навіть з виконанням оборонного замовлення вже настають проблеми. Так що Можна сказати, що Україна на дуже правильному шляху, і ми входимо з дуже потужною перемовною позицією а, в цю зиму, тому що, знаєте, то що ж невідомо, хто кого морозити буде, як вони, вони нам обіцяють цей холодомор, скільки з чотирнадцятого року вони нам обіцяють заморозити, то ще невідомо, хто морозитись буде, тому що все ж таки росіяни завжди забувають, що вони та північна країна, у них, ну, зима та, м'яко кажучи, не жарко буває, так? А в Україні можливо, можливо холоди. Так що ми, ми повинні концентруватися виключно на виробництві нашої зброї, виділяти більше грошей з бюджету на це, знаходити нові джерела фінансування, відкривати експорт, те, що я завжди говорив, це наш, наш козир, який дозволяє диктувати умови.
Так, пане Тарасе, і після зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом дуже цікава заява вийшла від Білого дому, де сказали про те, що адміністрація США розглядає можливість запровадження нових санкцій проти Росії. Зокрема, йдеться про високі тарифи на російську нафту, газ та експортні товари, щоб економічно послабити Москву. Однак американський лідер Дональд Трамп вважає, що нові обмеження проти Росії зараз не на часі. Це він очікує результати зустрічі з Путіним, врешті-решт.
Ну, давайте, ми повинні розглядати ці санкції, як, знаєте, знову, як бонус. От бонус, як я вам приклад з молоком навів.
Угу.
Ми повинні самі працювати над тим, щоб взагалі у них не було можливості експортувати нафти. Тоді вже байдуже, які там санкції будуть, не будуть санкції. Це ж проблема Трампа, він же їх скільки разів обіцяв. Він же на вигідній позиції. А чи буде взагалі ця зустріч, те, що під питанням? Тому що е, попередньо ж повинна пройти зустріч Лаврова і Рубіо. Е, тому що Рубіо повинен послухати, що знову будуть говорити росіяни. Якщо росіяни знову нічого нового не вигадають, е, ну, в принципі, Лавров може нагадати, вже Рубіо розказати про печенігів та Богдана Хмельницького, але я думаю, що це враження на нього теж точно не, ніяке не справиться. Але цей, і за цими результатами буде, чи буде взагалі зустріч в Будапешті, тому що ми так говоримо про цю зустріч, начебто вона вже призначена. А я не сильно впевнений, що ця зустріч буде. Навіть якщо теоретично вони почують щось цікаве, е, цікаво, то <laughs> тут питання, як Путін долетить до Будапешту. Там, в принципі, є один маршрут, але е, навіть він такий дуже достатньо такий ризикований.
Угу. І ще одна тема, яку хочеться з вами обговорити, це сьогоднішнє повідомлення від ЗМІ про те, що на Близькому Сході знову загострилися, загострилися бойові дії, там і Цахал завдав ударів по сектору Гази, врешті-решт, і це Через тиждень після того, як Трамп тріумфально сказав, що все, війна завершилася, тепер тут буде мир, ми будемо все відбудовувати, ми будемо там запроваджувати проєкти гуманітарні, ми будемо з цим допомагати. Зібрав купу лідерів у Єгипті тоді на саміті, під камерами підписав ось, ось ці документи. Врешті-решт проходить тиждень, знову посилюються обстріли, знову починаються бойові дії. Якою буде його реакція, на ваш погляд, і як це вплине на позицію Трампа щодо от ситуації на Близькому Сході?
Ну, дивіться, Ізраїль то вирішив вже свої головні питання щодо заручників. Вирішив свої. Вони ж це дуже тиснуло на уряд Нетаньяху. Тепер будуть тепер скажуть, ну ви не виконуєте, будемо там обстріляли когось, ми будемо вас нищити. І, ну, Трамп підтримує тут, він же сказав, що ми вас приб'ємо. Ось і все. Ну, просто розв'яжуть руки Ізраїлю, і вже не буде і нічим йому заважати для того, щоб він розбирався з Хамасом. А тому що мотивація у Хамаса йти по мирному шляху немає ніякої, оскільки чим вони будуть займатися, якщо у людей буде нормальне житло, якщо у людей буде нормальне життя, якщо вони нормально будуть заробляти, так вони не будуть йти воювати в Хамас, там, наприклад, проти Ізраїлю. Тому мене це взагалі нічим не здивувало, я сам сумнівався, що це чимось закінчиться, закінчиться а, якимось, ну, адекватним кроком, тому що там двадцять пунктів в цій мирній угоді, там виконали тільки першу і, і зіткнулося вже на другій. Ну так знову таки, це ж Трамп сказав, що він всіх переміг. Так ну, ну нехай тепер вживає конкретних заходів. Це ж, це ж не, не Ізраїль виглядає як а, така не, не, не договороспроможна якась балаболка. Ну так от це проблема тепер Трампа, тепер він буде більше допомагати Ізраїлю, я думаю.
А чи не розсіюватиме це увагу Трампа і на Близький Схід, і на питання врегулювання війни в Україні? Тому що е, минулий тиждень ми говорили так, що і його адміністрація, і його спецпредставники все ж таки більше уваги приділятимуть завершенню війни в Україні. Там нібито вже впоралися, а тут все по новій, врешті-решт. Чи не переключить це увагу, на ваш погляд?
Ну, переключиться і що? Ну, по зброї домовились, до зброї домовились, контракти укладені, укладені. Трамп вирішив питання перед своїми виборцями. Він вже обіцяв, що не буде фінансувати війну, не, не вирішив. Хегсет приїжджав в Європу, надавав всім там теж додатково по голові. Гроші знайшлися, гроші, <laughs> контракти укладені. Ну так нехай займається своїми справами. Україна ж сама якось порається ударами по ен пе зе, а, і по іншим. Він же ж нам ніяких зауважень щодо цього не робить, на, на відміну від попередньої адміністрації. Ні, та, ну, в такій конфігурації, в такій конфігурації, ну так час працює на Україну. Ми просто працюємо над тим, щоб обрушити а, тил Російської Федерації зсередині, для того, щоб у них не було можливості вести війну. Якщо Трамп тут зайвий раз не буде втручатися, телефонувати Путіну, ну нехай не втручається, нехай займається там, нехай краще Індію та Венесуелу займається, нам теж вигідно. В принципі, сама політика Трампа, сама політика Трампа тиску щодо на, щодо на Індію, щодо зараз тиску на Колумбію, на Венесуелу, де видобуток нафти великий, вона нам вигідна. Вона вигідна, що він тисне на європейців, щоб вони припинили нафту та газ купувати. Вигідно нам, вигідно. Ну так тому ми повинні менше займатися, знаєте, таким шаманством, те, що я називаю, слухати, що Трамп говорить своїм виборцям. Ми повинні займатися своїми речами, які пов'язані з виробництвом зброї. На, на цьому концентруватися ми. Це, це кон- конкретна робота, конкретні речі, а не бігати за валідолом чи за валер'янкою при кожній, при кожній розмові Трампа з Путіним. Ну, нехай говорить, нехай, нехай вони там е, е, щось там обговорюють. Це не має ніякого стосунку в дійсності до України, тому що Україна, якщо не захоче, то нічого зробити не може.
Дякую вам, пане Тарасе, за цю розмову, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Тарас Загородній, політолог, був з нами на прямому зв'язку.